Від західного автовокзалу до залізничного десятки автомобілів проїхали Вінницею на підтримку безвісти зниклих та полонених захисників. Чеські та французькі партнери допоможуть у будівництві нових корпусів та відділення у Вінницькому обласному центрі реабілітації дітей. Вінницька громада стала учасницею проєкту сприяння доброчесності у публічному секторі. Це найбільший антикорупційний проєкт в Україні, який підтримує США та Британія. Час новин на телеканалі «Віта». Підсумовуємо події дня, що минає. Найближчі півгодини в цій студії для вас працюватиму я, Ірина Дідух. Російські війська продовжують нещадно гатити по мирних українських містах та селах. Ворог цілить не лише по критичній інфраструктурі, але й завдає ударів по житлових секторах. Внаслідок таких атак зайнялись пожежі у приватних домоволодіннях у Запорізькій та Сумській областях. Про наслідки в наступному матеріалі.
Рятувальники Сумщини ліквідовують пожежу у приватному будинку в Конотопському районі. Вогонь спалахнув унаслідок російської атаки по одному з житлових секторів. Під час гасіння пожежі поряд з місцем, де працювали надзвичайники, ворог завдав повторного удару. На щастя, ніхто не постраждав. Загалом, станом на ранок, в області зафіксовано шістнадцять вибухів. Горів житловий будинок від ворожих обстрілів і на Запоріжжі, в Оріхові. Прифронтове місто, в якому залишається близько семисот людей, постійно зазнає руйнувань через російську агресію. Попри небезпеку, в Оріхові суттєво зросла кількість крадіжок.
До цього призводить те, що будівлі зруйновані, е, залишається майно і деякі особи, які не бажають жити по закону, скоюють такі крадіжки. Для цього щодня ми патрулюємо вулиці. Через блокпост ми не пропускаємо осіб, які не мають прописки.
Регулярно б'є ворог і по Гуляйпільській громаді. До повномасштабного вторгнення в цьому місті проживали понад тринадцять тисяч людей, але зараз залишається близько півтори. Для тих, хто не полишає своїх домівок, рятувальники постійно доставляють запаси води та продуктів. Люди живуть у напівзруйнованих оселях.
У мене, наприклад, вибиті все, ні одного стекла нет, ні в наружных, ні во внутренних, а саме все забито пленкою.
Під ворожими обстрілами опинилася і Херсонщина. Війська Р Ф завдали ударів по Антонівці, Текстильному та Бериславі. Вибухових травм зазнали троє людей, двоє з них – пенсіонери. Ілля Іскра, новини за день, телеканал «Віта».
Поплічника ер еф, який підпалив авто ветерана та планував диверсії на залізниці, затримали на Вінниччині. Зловмисником виявився вісімнадцятирічний житель Жданівської громади. Як з'ясувалось, хлопця завербували спецслужби ер еф через один із меседжерів. За підпал автомобілів військових або волонтерів йому обіцяли гроші. На одному із завдань, коли хлопець підпалив автівку ветерана російсько-української війни у Хмільнику, його впіймали. Своєї причетності правопорушник не заперечує. Слідству зізнався, що готувався і до вчинення диверсій на об'єктах залізниці. Наразі підозрюваний перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років за ґратами.
Як здійснював підпал?
Скинули на бензин і сказали купити, і купив, і обляв, і підпалив.
Тебе ще просили щось робити за грошову винагороду?
Так.
Що?
Потяги палити.
Автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти захисників провели у Вінниці. Близько тридцяти автівок проїхались містом з плакатами, прапорами та гаслами. До акції долучились сім'ї та друзі полеглих захисників, військовополонених, зниклих безвісти та тих, хто наразі захищає Україну. Про мету пробігу розкажемо у наступному сюжеті.
Сьогодні Ірина могла вести чоловіка Олександра в ресторан, бо в нього день народження. Але вона не чує його голосу вже п'ять місяців.
У чоловіка Ірини Олександра чотирнадцятого січня день народження. Проте цього року вони святкують його не разом. Олександр став на захист України у дві тисячі вісімнадцятому році. Влітку чоловік зник безвісти. Сім'я Богусевич має двоє діток. Дворічний син Артем бачив батька ще рік тому.
Сашка служить в чотирнадцятій бригаді Національної гвардії України «Червона калина». Служить він вже досить давно, з вісімнадцятого року. Спочатку був в тридцять нуль вісім, потім їх перевели. Зник Сашка одинадцятого серпня на Покровському напрямку. Вранці він ще виходив зі мною на зв'язок, потім вже, на жаль, до сьогоднішнього дня повна тиша.
Для підтримки військовополонених та зниклих безвісти захисників у день народження чоловіка Ірина влаштувала автопробіг. Долучилась до заїзду і Марія. На автівку жінка прикріпила прапор бригади свого чоловіка. Голосу коханого вона не чула вже понад півтора року, відколи він у полоні.
другого квітня двадцять другого року останній раз ми з ним спілкувалися. четвертого квітня вони весь батальйон потрапив в полон в Маріуполі. Більше зв'язку не було, прийшло два листи от недавно від нього, але це такі листи, морально-психологічний тиск на рідних. Що ми, нам тут добре, нас годують, нас вдягають, нам надають медичну допомогу, причому, що ми знаємо, що нічого з цього Росія не робить і не виконує.
Сотні вінничан та близько тридцяти автівок з прапорами, гаслами та цитатами захисників, які вже стали легендарними, проїхали містом. Сім'ї та друзі полеглих оборонців, військовополонених, зниклих безвісти та тих, хто досі захищає Україну, зібрались, аби вкотре нагадати про ціну свободи та відносно спокійне життя. На кілька хвилин колона зупинилася в центрі міста. На Майдані Незалежності вигукували гасла про важливість пам'ятати кожного.
Це дуже важливо, потрібно, щоб люди чули, люди знали, що в нас є військові, які зникли безвісти, які є в полоні, що ми боремося за них і просимо також нашого суспільства підтримку, від наших людей розуміння, підтримати наші родини.
Маршрут учасників акції проліг майже через все місто. Загалом вони подолали двадцять один кілометр. Діана Волошенюк, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Окремі корпуси для фізичної реабілітації та платне відділення з укриттям. На території Вінницького обласного центру реабілітації дітей планують побудувати нові приміщення. Допоможуть у цьому закордонні партнери. Завдяки реалізації таких проєктів у закладі зможуть не лише приймати на реабілітацію більшу кількість дітей, але й значно розширять та покращать якість послуг.
Десятирічна Анастасія Герасим'юк виконує вправи на координацію уваги. Дівчинці потрібно одночасно обома руками рухати паличками по малюнку на дерев'яних дощечках.
Потрібно не збитися з руху в різних, ну, закритими очима та відкритими. Мені подобається та заспокоюється.
Займається Анастасія у кабінеті ерготерапії Вінницького обласного медичного центру реабілітації дітей. Поруч з нею асистентка ерготерапевта, яка стежить за правильністю виконання вправи.
Вона і заспокоює, це більше на координацію, увагу. Дітям дуже подобається. Вони відволікаються, можна сказати, від ну, нинішньої такої суєти і від цих телефонів, від гаджетів. Вона зосереджена, вона думає, як правильно зробити, щоб не зійти з прав... ну, щоб не зійти зі свого шляху.
У сусідньому кабінеті хлопці та дівчата виконують різноманітні фізичні вправи. У цьому центрі реабілітацію проходять діти з нашої області та всієї України. Тут діє три відділення – амбулаторної та стаціонарної реабілітації, амбулаторно-консультативне відділення.
Якщо дитина має ортопедичну чи неврологічну патологію, то вона може знаходитись у нас на стаціонарному відділенні. Надається допомога від чотирнадцяти днів реабілітації, залежить також від стану дитини і від діагнозу. І дитина має право отримати в рік чотири рази реабілітаційну допомогу.
На реабілітацію приймають хлопців та дівчат від нуля до вісімнадцяти років. Вони отримують комплекс послуг, до якого входить фізична терапія, ерготерапія, психотерапія та імунотерапія. З кожним роком кількість дітей, які потребують такої допомоги, збільшується.
Це зал ерготерапії.
Ерготерапія. Тут займаються діти амбулаторного відділення і різного віку. Ми залишили отаке зонування перегородками для того, щоб ізоляція дитини один від одного, тому що у нас є діти з різною патологією, і аутистичного спектру, і Д Ц П, ну, діти з інвалідністю. Особливо діти з аутизмом, вони не можуть в команді працювати.
У закладі почали шукати рішення для збільшення площі. Планують реалізувати одразу два проєкти з будівництва нових приміщень. Аби створити комфортні умови для фізичної реабілітації, залучилися підтримкою чеських партнерів. Відтак вдасться побудувати два реабілітаційних корпуси модульного типу. У них розмістяться відділення для фізичної реабілітації та ментального здоров'я, де діятимуть кабінети фізичної терапії та ерготерапії для індивідуальних занять, зали для групових занять, кабінети вузькопрофільних спеціалістів.
Зараз війна і дуже велике навантаження на людей, на дітей, психіка страждає і діти потребують додаткової підтримки, чим сьогодні і займається заклад. А наше завдання їм сприяти, що ми і робимо. Від обласної ради є усяке максимальне сприяння.
На ще одній ділянці уже за підтримки французьких партнерів побудують палатне відділення з корпусами для реабілітації, де також передбачене укриття. У стаціонарі зможуть одночасно перебувати до сорока пацієнтів. Поруч з ним два корпуси для реабілітації, де облаштують басейни.
Три лікувальних басейна для людей з інвалідністю, загальний басейн і для малесеньких діток до трьох років. Відповідна температура має бути, ну і доступність підйомниками.
Завдяки реалізації цих двох проєктів значно більша кількість дітей зможе отримати якісні послуги у комфортних умовах. Якщо наразі протягом року реабілітацію проходять до дев'ятисот дітей, то опісля їхня кількість збільшиться втричі. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Цифровізація роботи муніципалітету, прозорість рішень та підзвітність громаді. Вінницька міська рада долучилась до антикорупційного проєкту «Сприяння доброчесності у публічному секторі». Він підтримується Агентством США з міжнародного розвитку ю ес ей ді та британською організацією ю кей International Development. Мета співробітництва – підвищити рівень прозорості роботи органів місцевих рад та розробити ефективні інструменти боротьби з корупцією на місцевому рівні. Вінниця – одна з двадцяти двох громад, де цьогоріч реалізовуватимуть цей проєкт. Він включає в себе і впровадження цифрових інструментів для взаємодії з жителями громади. У цьому напрямку Вінниця працює ще з дві тисячі шостого року, коли вперше в Україні відкрили прозорий офіс для надання адміністративних послуг. До найбільшого антикорупційного проєкту в Україні Вінниця долучилась, підписавши меморандум про співпрацю з його керівником.
Thank you so much, Mister Mayor.
Дякую.
It's wonderful.
Дякую.
Стійкість економіки, створення умов для залучення інвестицій, підтримка бізнесу, розвиток індустріальних парків та підсилення промислового потенціалу Вінницької громади. Це те, на що свої сили спрямовує влада міста, аби мати можливість розвиватись, створювати нові робочі місця та підтримувати зе ес у. Про результати і перспективи, які чекають на Вінницю, ми поговоримо із директором департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максимом Мартьяновим. Пане Максиме, вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, у Вінниці заснували вже п'ять індустріальних парків, а це неабиякі потужності саме промислового потенціалу Вінницької громади. То які виробництва вже є і які чекають на запуск найближчими роками?
Якщо, якщо говорити про уже діючий потенціал і діючі виробництва, які є на території парків, то, е, звичайно, таким якорним е, на одному з парків є виробництво компанії Greencool. Це виробництво холодильного обладнання. Це досить успішний кейс. В вересні дві тисячі вісімнадцятого року ця компанія здала в експлуатацію і запустила в нас власне підприємство, на якому вже працевлаштовано понад тисячу сто осіб. І це компанія, яка є успішним експортером на світовому ринку холодильного обладнання. Окрім того, зараз є ряд підприємств, які активно будуються і на завершальній стадії будівництва саме машинобудівних виробництв на території четвертого індустріального парку ВінІндастрі.
Власне, говорячи про парк ВінІндастрі та про його розвиток, яким буде ось цей двадцять п'ятий рік?
двадцять п'ятий рік для цього парку буде дуже динамічним. Перш за все, це пов'язано з тим, що два машинобудівних підприємства запустять власні виробництва на території, на території парку саме в двадцять п'ятому році. Орієнтовно це кінець першого кварталу і кінець другого, початок третього. Два машинобудівних виробництва. І плюс в двадцять четвертому році розпочалось будівництво логістичного комплексу одного із найбільших операторів фармринку України. І очікується, що кінець двадцять п'ятого року, максимум початок двадцять шостого, цей, цей логістичний комплекс також запрацює і дасть можливість розширити потужності компанії по як зберіганню, так і від, відвантаженню медичних препаратів. Окрім того, хочу відзначити, що на поточну сесію, яка, яка відбудеться в січні місяці, виноситься питання щодо надання дозволу на розширення території парку ВінІндастрі. Діюча територія тринадцять гектар буде подвоєна, і ми будемо мати на виході парк площею двадцять шість гектар. І ми працюємо вже наперед. Наприкінці двадцять четвертого року були підписано два меморандуми з двома компаніями. Також це, це сектори машинобудування, сільськогосподарське машинобудування і логістика. І ці дві компанії зайдуть якраз на цю територію, яка доєднується до діючої території ВінІндастрі.
Індустріальні парки – це ж не лише територія, це повністю комунікації і колосальні вкладення.
Так.
Скажіть, будь ласка, щоб зайшов інвестор, які це вкладення і які пільги пропонуєте?
Дійсно, індустріальний парк – це не просто територія, це територія, яка має певний рівень інженерного забезпечення. Тобто це підведені мережі водопостачання, каналізації, газу, електропостачання, тобто все те, без чого неможливо створювати сучасні виробництва. І великою мірою саме міська рада здійснює це інфраструктурне забезпечення. Це один із тих компомонентів, які міська рада бере на себе для того, щоб приваблювати інвесторів заходити саме на ці території. За останніх п'ять років міська рада за рахунок бюджету громади інвестувала близько сто шістдесят мільйонів у інженерне забезпечення цієї території. Це як ті мережі, які я вже назвав, плюс це під'їзні дороги. Також міська рада пропонує і ряд інших пільг. Це мінімальна вартість оренди, оренди землі і земельного податку, який складає один відсоток від нормативно-грошової оцінки. А також це нульова ставка по податку на нерухомість. От саме цими стимулами, як прямими через податки, так і непрямими через фінансування ін, ін, інфраструктури, ми створюємо те сприятливе середовище для того, щоб будь-який інвестор, який хоче працювати у секторі промислового виробництва, обирав саме Вінницю, Вінницькі індустріальні парки.
Конкурентоспроможність – це ще й можливість не зупинятись навіть в час блекаутів.
Так.
Як працює міська програма по компенсації за відновлювальні джерела енергії?
Достатньо гарно працює, і це на сьогоднішній день один з чотирьох інструментів підтримки бізнесу, який користується найбільшим попитом серед вінницького бізнесу. Цей інструмент запрацював в квітні місяці двадцять третього року, коли сесія міської ради проголосувала за його підтримку. Хочу нагадати, що в двадцять третьому році при прийнятті цього інструменту в бюджеті було передбачено п'ять мільйонів гривень на на, на фінансування цієї програми у двадцять четвертому році. Але в зв'язку з тим попитом і тими запитами, які були від бізнесу, ми збільшили цю цифру до десяти мільйонів, і всі десять мільйонів протягом двадцять четвертого року були профінансовані. І станом на сьогоднішній день за період двадцять третього і двадцять четвертого року двадцять п'ять суб'єктів господарювання скористалися підтримкою в рамках ком-, ком-, компенсації за встановлення відновлюваних джерел енергії, які встан-, які встановили сукупно сонячних електростанцій на е, потужністю понад три з половиною мегавати. І хочу сказати, що цю програму ми продовжуємо на двадцять п'ятий рік, теж десять мільйонів уже закладено. І, до речі, на поточний виконком, який буде на поточному тижні, один і дев'ять мільйона, мільйона гривень. Перша, перша компенсація буде, буде виплачена тим суб'єктам, які ще в четвертому кварталі двадцять четвертого року подались на компенсацію.
Говорячи про індустріальні парки, державна підтримка на розвиток індустріальних парків, яким було в цій частині фінансове забезпечення?
Е, воно є достатньо гарним для двох індустріальних парків Вінниці, оскільки в двадцять четвертому році Мінекономіки прийняв позитивне рішення про фінансування парку «ВінІндастрі» в сумі п'ятдесят два і дев'ять мільйонів гривень. Ці кошти будуть направлені на будівництво під'їзних доріг до індустріального парку і підтримавши Вінницький ін-, індустріальний парк, де функції керуючої, керуючої компанії виконує ТОВ «Паркс». Це приватна компанія, яка має наміри розвивати харчове виробництво на цій території. Ця компанія залучила сто п'ятнадцять мільйонів гривень, які будуть спрямовані на, на будівництво внутрішніх інженерних мереж. Це, це електрика, водопостачання, кан-, каналізація і внутрішніх доріг на території парку. Так як я повторюсь, Вінницька міська рада за кошти бюджету вже підвела зовнішні мережі до території парку, а внутрішню розводку буде здійснювати керуюча компанія у співфінансуванні із державним бюджетом.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Нашим глядачам нагадаю, гостем студії був директор департаменту економіки і інвестицій Вінницької міської ради Максим Мартьянов. Не перемикайте, далі маємо ще чимало важливої інформації. Ліцеям Вінниці німецьке місто Карлсруе передало шкільні меблі для класів та укриттів. Майстерня добра, творчий розвиток та безкоштовні майстер-класи для дітей-захисників, переселенців та малечі, яка опинилась у складних життєвих обставинах. Дикий заєць у Вінниці, як опинився вухастий пасажир посеред жвавого міста та куди доправили його екологи, розкажемо.
У Вінницю прибув черговий гуманітарний вантаж, який зібрали жителі міста-побратима Карлсруе. Цього разу німецькі партнери передали меблі для закладів освіти. Які ліцеї їх отримають, розкажемо у наступному сюжеті.
Столи та стільчики для закладів освіти. Вінниця отримала чергову партію гуманітарної допомоги від міста-побратима Карлсруе. Нові шкільні меблі розподілять між різними навчальними закладами, що потребують оновлення своїх класів і укриттів.
Другий транш допомоги від нашого міста німецького побратима Карлсруе, за що ми дуже дякуємо. В, в машині десь знаходиться більше ніж вісімсот одиниць шкільних меблів. Це столи і стільці, які так потрібні нашим школам.
Першим частину меблів отримає ліцей номер шістнадцять. Заклад раніше вже отримував допомогу. Цього разу новими партами та стільцями оснащать класи, в котрих нещодавно зробили ремонт. Протягом кількох наступних днів меблі доправлять і в інші школи Вінниці.
Це дуже важлива допомога для навчального закладу. Меблі ми поставимо в кабінети для того, щоб діти могли їх використовувати. Вони більш сучасні, більш мобільні, і ці меблі можна буде в класі конструювати різні форми роботи. Тобто це робота дітей і групова, тому що вони будуть швиденько переставлятися в класі, це робота і в парі.
Загалом це не перша допомога від німецького міста-побратима. Раніше Вінниця отримала шкільні меблі, генератори та інше необхідне обладнання. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.
Займаються рукоділлям, малюють, граються та готуються до школи. У просторі «Майстерня добра» проводять заняття з розвитку дітей пільгових категорій. Тут безкоштовно займаються з хлопчиками та дівчатками із внутрішньо переміщених сімей, родин захисників та захисниць та сімей, які опинились у складних життєвих обставинах. Як проходять заняття, бачила наша знімальна група.
Із бадьорої руханки та перегляду ролика у дітлахів розпочинається ранкове заняття. Цього разу на уроці хлопчики та дівчатка вивчають види транспорту. Разом з вихователькою п'ятирічна Орнела розв'язує завдання на відповідність. У групі дошколярик дівчинка займається вже більше року.
Я люблю вчитись, займатися, танцювати.
Заняття для дошкільнят проводять у просторі «Майстерня добра». Його заснували волонтери у липні двадцять другого року, аби діти, які переїхали з батьками до Вінниці з прифронтових територій, мали змогу навчатися та розвиватися. Нині безкоштовно тут навчаються діти з родин переселенців, захисників та захисниць, ветеранів та загиблих оборонців, а ще усі ті, чиї сім'ї опинилися у складних життєвих обставинах.
З самого початку війни ми побачили дуже багато людей, Дітей, які приходили на наш пункт гуманітарної допомоги, які знаходяться на першому поверсі. І побачили дітей, що діти травмовані, просто їм немає де проводити час і так далі, вони тільки приїхали. І ми в двадцять другому році відкрили цей простір.
Окрім підготовки до школи, для дітей проводять різноманітні творчі заняття з малювання, рукоділля, навчають англійській мові, проводять заняття з психологом. П'ятирічний Даня із Запоріжжя майстерню добра відвідує півроку. Каже, найбільше полюбляє гурток рукоділля.
Я люблю шити. І я люблю шити пінгвінчика.
Заняття з дітьми проводять фахівці з різних сфер. Наталія Мегель – вихователька та логопед із двадцятивосьмирічним стажем. Працювала у дитячому садку в рідному Херсоні. Втім, коли почалась повномасштабна війна, переїхала до Вінниці. З дітками у майстерні добра працює третій рік.
На кожному занятті ми робимо поробки, малювання. У нас є, у нас є, приходять майстрині, волонтери, які роблять з дітьми і шиють, і клеють різні гарні поробки. Є поробки, коли ми готуємо для наших військових. У нас є психолог, який зараз не на зміні. От у нас є соціальний працівник, який працює з сім'ями, які потребують, і також вихователі.
З початком нового року за підтримки благодійників майстерню переформатували в денний простір, який діє щоденно з десятої до сімнадцятої години.
Будемо працювати не тільки з дітьми, а й з сім'ями, вести статистику, що в сім'ях відбувається. Це, це буде для дітей ветеранів, для дітей, сімей загиблих, сімей зниклих безвісті, сім'ї С Ж О, які в складних життєвих обставинах, і сім'ї внутрішньо переміщених осіб.
Мама п'ятирічної Вікторії свою доньку на заняття до центру віддала ще у три роки. До Вінниці родина переїхала зі Слов'янська. Цьогоріч восени дівчинка піде до першого класу, тож займається у підготовчій групі та вивчає англійську.
Дуже все швидко засвоюється. Англійська мова також дуже швиденько. Ми ходимо з початку вересня, але вже є якісь результати. Так само і до школярок. Вже багато літер знаємо, ми вже читаємо слогами.
Нині у майстерні добра займаються більше двох сотень дітей віком від трьох до п'ятнадцяти років. Зареєструватися на заняття охочі можуть на сторінці простору в соцмережі або ж громадської організації «Полум'я надії». Світлана Ількова, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Забрів із лісу до міста. Дикого зайця врятували у Вінниці. Наляканого вухатого помітили очевидці на стадіоні Вінницького медичного університету і одразу повідомили працівникам Держекоінспекції. Аби убезпечити тварину від ризиків потрапити в небезпеку, фахівці спіймали зайця та переконали, що він неушкоджений. Випустили його потім у ліс. Там вухань одразу шмигнув між дерев подалі від міської метушні.
На такому позитиві ми завершуємо випуск. Бережіть себе та своїх рідних. Одразу після новин не пропустіть міжнародний дайджест. Наша Оксана Боржемська розкаже, які країни Є С закликають відмовитись від імпорту російського газу. Я ж кажу вам до побачення і до зустрічі.